Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас. Hyundai ionig дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сьомий місяць, був куплений лізинговою компанією за тридцять сім тисяч євро. Автомобіль на сьогоднішній день викуплений з аукціону, приїхав, є в наявності тут в Нідерландах, весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб без жодного підфарбування. Ксенонове світло, денні ходові вогні, преміум комплектація з шкіряним салоном, з люком, сама повна комплектація. двадцять вісім кіловат батарея. Автомобіль надійний тим, що Hyundai, корейський автомобіль, показав вже якість по Hyundai Конах, по Hyundai Ioniq, надійності своєї батареї. Біленький, практичний, благородний колір, легко мити, легко витирати, легко доглядати. Денні ходові вогні, автомобіль лізинговий і обслуговувався на лізинговій компанії тут, в Нідерландах. Хром під вікнами, хромовані ручки, ледовські задні стопи, чистий дев'ятнадцятий рік. І саме основне буде в темі відео буде написана досить хороша ціна з доставкою в Україні. Так, пам'ять сидінь, преміум музика, шкіряний збережений салончик. Є лише маленька така бачинка на двері. Це можна виправити на детейлінгу. Навігація, камера заднього виду, звичайно, клімат, ю ес бі, безключовий доступ, мультикермо, відкривний люк, додатково є шторка, автомобіль чистенький, збережений, приємні такі сірі тона, є підігрів сидінь, є охолодження сидінь, вентиляція, також підігрів керма, адаптивний круїз, сама повна максимальна комплектація.
Так, підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Перевірити саме важливе, що цікавить всіх в електромобілях, це е, стан здоров'я батареї. Стан здоров'я батареї в даному автомобілі сто відсотків. Два ключка є, безключовий доступ. Є якісь мікроцарапинки по пластику, нічого критичного, також можна забрати на детейлінгу. Підігрів задніх сидінь. Зарядочки є дві. Автомобіль укомплектований. Це в нас йде одна швидкісна зарядка і друга, і друга від звичайної розеточки. Аварійний знак, аптечка, все в наявності. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте. На сьогоднішній день супер пропозиція, супер стан автомобіля. Весь в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування, з сох батареї, здоров'я батареї сто відсотків. В Hyundai батарейки просідають дуже мало, є надійні корейські електромобілі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть на Viber, які автомобілі вас цікавлять, як можемо купити будь-який автомобіль на аукціоні. Чи це Kona, чи це Kia Niro, чи це Golf електричний, чи останні моделі електромобілів. Також в наявності є Tesla Model три, Opel Ampera шістдесят чотири кіловати в такому кольорі електрик з батареєю шістдесят чотири кіловати. Комплектація Executive Line. Кожен день є аукціони, кожен день купуються якісь автомобілі, чи на продажу, чи під замовлення. Тому, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів, а саме основне з чесними пробігами, звертайтесь, бо тому що багато є продавців, які просто скручують пробіг. І не просто так знайти той чесний пробіг в Україні, коли автомобіль вже підготовлені до продажі. Ви ж бачите автомобілі з аукціонів, які лише приходять з сервісними історіями на великій компанії, яка продає в Нідерландах. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі. На все добре, до нових відео.